З миром Божим. Знаєте, Господь показує, що перевіряється наша віра. Вона перевіряється не в нашій красномовності, як ми можемо гарно говорити, а Він показує, не відходьте від простоти Христової, да, як це робили апостоли. Вони в простих речах пояснювали істину Божу. І їхня віра, вона не була в красномовності, а віра їхня провірялася ділами, вчинками в простоті. І багато хто сьогодні може говорити гарно, порівнювати з освітою, я більш там мудріший, більш там досвідченіший і так далі, так далі. Дуже багато різного є. А Господь показує, що віра перевіряється наші якісь обставини в житті, вони завжди перевіряють нашу віру. Наскільки ми готові йти до кінця за Ісусом Христом, чи ми вже при якійсь першій можливості ми продаємо Ісуса Христа і відходимо від Нього. Да? Всі якісь обставини в нашому, вони нас закаляють. І як диявол говорив, да, давайте про віру апостолів через сито.